Номер 516, сторінка 114. Скільки існує різних семицифрових чисел, сума цифр кожного з яких дорівнює 2? Спершу знайдемо всі можливі випадки сум 7 цифр, які дають результат 2. 2 дорівнює 1 додати 1 додати 0 додати 0 додати 0 додати 0 додати 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цифр. 2 дорівнює 1 додати 1 додати 0, 0, 0, 0 і 0. Ми нулики дописуємо, тому що нам необхідно, щоб було 7 цифр. І 2 дорівнює 2 додати 0, додати 0, додати 0, додати 0, додати 0, додати 0. Отримаємо. В першому випадку у нас можуть утворитися такі числа. На перше місце числа обов'язково ми поставимо одиничку, тому що 0 не може бути. Другу одиничку ми поставимо на різні позиції. Спочатку ми її поставимо, наприклад, в розряд одиниць. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Семицифрове число. Маємо 1 мільйон 1. 1 мільйон. Тепер поставимо одиничку на місце десятків. 1 мільйон 10. 1 мільйон 100. Тепер 1 мільйон 1 тисяча. Тепер 1 мільйон 10 тисяч. 1 мільйон 100 тисяч. Ми отримали 6 різних чисел. 6 чисел. І якщо ми використаємо цей розклад на доданки числа 2, ми отримаємо лише одне число. Тому що першою цифрою числа повинна бути цифра відмінна від нуля. У нас тільки 2 відмінне від нуля, а решту нулики. Отримаємо одне число. Маємо 6 додати 1 дорівнює 7 чисел.
7 чисел семицифрових, сума цифр кожного з яких дорівнює 2. І записуємо відповідь. 7 чисел.